Привіт, нехай Господь оберігає тебе на тому місці, де ти зараз є. Як же мертві підуть на суд? Як то так буде, що люди восстануть на суд? Проводив Ісаак Ньютон колись такий експеримент. Він розсипав залізну стружку і порох, і змішав всю цю суміш, і взяв невеликий магніт, і почав водити просто над тією сумішшю, і часточки заліза вони почали просто підніматися до магніта. І він каже до тих людей, котрі його питали, з тих науковців, він каже: невже ви думаєте, що Бог, він мав таку велику силу підняти ті часточки заліза е, просто вверх, і невже Господь Бог, він не підніме своїх дітей, е, не складе їхні просто е, часточки докупи? Якщо Господь Бог, він дав такому бездушному металу таку велику силу, то Бог обов'язково збере свої, збере наші пилинки і воскресить наші тіла, кожну свою дитину. Господь Бог, він неймовірний, і для Бога нічого немає неможливого в цьому житті. Те, що неможливе для людини, для Господа Бога, нашого Творця, можливо все в цьому світі і не тільки в цьому світі. Амінь.